Спеціально заїхав до нашої колісниці КД-4. Що можу сказати? Поле у нас тут дуже погане, надзвичайно погане. Те, як вона повинна тут працювати, вона тут не може працювати саме на цьому полі, тому що купа обробітків ґрунту минулого року були проблеми і так далі. І хочу сказати, що зараз у мене ще й проблема по навігації. Закінчився платний сигнал, завтра включиться знову платний сигнал. Але сьогодні трохи навігація трохи гуляє. Ну, що б сказав, попри тільки там питання, що вироботка пішла, і стоять підшипники, які не обслуговуються, теж може бути питання по цьому, по ній. А так, в принципі, каже, йому подобається, тільки каже, ширшу. Правда, колеги, ця фігня ще не розламалася, ще колега ще не возив ці <laughs> електроди ще не приїжджали. Ну, вироботка вже, йо-майо. Оце тут тільки розбивається, чи де ще? Де воно ще розбивається? О, бачите, у нас не виключив колега цього. Що можна подивитися, що в нас по спрацюванню? Вона гектарів вже 350 зробила. Чи, думав, що нагрілося. Ще не спрацювалося, да, колеса у нас? Ще є, що їм працювати. Ну таке воно. Українське виробництво є українське виробництво. Що воно ще може глянути? Так, ця машинка наче працює. Це все нормально. А що ви казали, буде тут проблемно? Котки? У котках будуть підшипники, так? Да? А що вже скріплять, крім цього?
Ну, то скріплять.
А крім цього що?
А так більш нічого. Ну, то розходняк, подшипники і все.
Ага. Ну, дай Боже.
Підкріплюють, бо вони не обслуговують.
Ага.
Та вот
А ти глянь, яка виробітка, тут піпець, капець. Ого. Ну давайте і з Богом ми. Тоді я розберуся. Подивлюся, як ти робиш, давай. На жаль, швидкості не можу дати, бо поле просто вбите. Наскільки вбите, що просто неможливо навіть розігнатися. Ну нічого, він це поле доробить, у мене є хороше поле для нього по пшениці. І, як кажуть, ми тоді там будемо вже випробовувати його по-нормальному, бо дійсно тут страшне полечко. Бідний механізатор, ну я думаю, знайдемо нормальне поле для нього. Успіхів!